Вітаю вас на каналі Гуцульська магія. Сьогодні хочу розповісти, як самостійно захиститися від зглаза і порчі. Не потрібно обвішувати себе усілякими талісманами або оберегами, потрібно тільки щось одне, інакше це внесе сумбуру і посилить ситуацію. Не потрібно боятися своїх ворогів, не потрібно думати, що вони сильніші за вас і вам можуть нашкодити. Бо коли ви так думаєте, ви наділяєте їх своєю власною силою, а себе послаблюєте. Тобто ваш страх у даному випадку працює проти вас. Запам'ятайте, негатив може прилипнути в тому випадку, якщо у вас всередині є власні негативи, які ви створили самі, такі як образа, заздрість, ненависть і так далі. Ну, наприклад, ви перебуваєте в стані образи на когось. Образа – це вже той негатив, який роз'їдає вас зсередини, який забирає всі ваші сили. І ось якщо в цей час збоку прилітає якийсь негатив, наприклад, хтось сказав вам неприємні і образливі слова, або навіть прокляв, то ці негативи об'єднуються, і ви ще більше починаєте втрачати сили. Ви не спите ночами, вранці прокидаєтесь розбиті, всі ваші справи йдуть погано. Ось таким чином діє негатив. Щоб захиститися від негативів, потрібно спочатку прибрати власний. Це найкращий буде захист. Викиньте свої образи, злість, ненависть, заздрість. І коли ви це зробите, все інше вам буде не страшне. Негативи збоку просто будуть відскакувати. В інших моїх відео будуть практики, як самому допомогти собі і зняти весь негатив. Будьте здорові та щасливі!